Сучасне життя українців, воно поділене фактично на періоди від тривоги до тривоги. А ось це очікування нових масованих обстрілів перетворюється певною мірою на цілодобове. Коли, як, де буду в той момент, де станеться це. А вже за майже 3 роки повномасштабного вторгнення ми частково навчилися тримати себе певною мірою в тонусі, але багато хто може певною мірою і вже випасти навіть із тієї формули, яку сам для себе знайшов, тому що всьому є межа. Як саме, власне, намагаються тримати себе зараз в тонусі і безстрашності кияни, ми запитували, вони відповідали, слухаємо.
Зарядку роблю вранці. Ну, і, так сказати, активний образ життя. Це запорука здоров'я.
Спорт, прогулянки в парку.
Ментальний стан як зберігати? Не нервувати, не планувати, що робити далі з цим, не розкручувати от це все. Ну і заспокоюватися, знаходити якісь для себе ресурси, які можуть вас заспокоїти.
Вивчаю мови.
Я займаюся спортом, я вживаю корисну їжу, я спілкуюся з позитивними людьми. І я просто сподіваюся, що все буде дуже-дуже добре, перемога.
Намагаюсь читати якусь позитивну літературу, дивитися позитивні фільми, більш настроюватися на позитив, тому що зараз дійсно дуже важкий час.
І книжки, може, там відео в інтернеті. Просто позитивний настрій намагаюсь тримати.
Насолоджуємося, гуляємо парками.
Є особистісна терапія.
Я така людина, що навчився жити з всякими там викликами і не звертаю, скажімо так, увагу, як інші люди там переживають через стреси. Там. Я стресостійкий.
Дивимося серіали, фільми, заспокаюємося так.
От зараз в музей йдемо. Да.
Якісь прогулянки.
А післязавтра йдемо в театр.
Ось такі версії озвучили нам кияни. Ви до слова також можете свої методи, варіанти, дієві формули писати нам, ділитися тими способами, якими ви рятуєтеся від цієї психологічної напруги. Ну, де ж там вже ваша чергова масована атака, тому що це на вас так схоже. Власне, в мене теж буває така чергова тривога, я розумію, так, вже якогось серйозного задіювання всіх видів і варіантів не було. Такого, яке ми бачили раніше, і певною мірою так, мій мозок вже починає запитувати: ну, це вже воно, це вже воно. Не знаю, чи схоже це на напругу чи ні, але будемо зараз розпитувати у психологині Олени Шершньової, що вже можна вважати тривожним дзвіночком, а що просто ось таким закономірною реакцією психік. Пані Олено, добрий день вам.
Добрий день.
Ну, найперше хочу вас запитати про ті методи, які запропонували опитані нами люди. Чи ви для себе почули щось те, що рекомендуєте і можете схвалити як дійсно хороший, правильний підхід самозаспокоєння? Чи кому що підходить, та й так нехай той і робить.
Надзвичайно мудрі рекомендації.
Угу.
Я слухала і тішилася з того, що дійсно люди наші вміють дбати про себе, про свій ментальний стан. Це і спорт, це і фізичні навантаження, такі, щоб давали бути в тонусі, це і турбота про базові потреби, і дозвіл собі робити те, що подобається, і те, що наповнює, як сказали, що і читати книжки, і ходити до театрів. Дійсно, це те, що допомагає нам триматися, ті точки опори знаходити і в ментальному стані залишатися більш-менш спокійним, наскільки це можливо, звісно, у наш неспокійний час.
А що робити, коли ти і на пробіжку вийшов, біжиш, а думаєш все одно про війну, про загрозу, про можливу атаку, чуєш тривогу і все одно падаєш духом. Читаєш книжку і вже там на якомусь 20-му рядку розумієш, що ти насправді вже випав зі змісту. Ну, в цілому, коли розумієш, що будь-яка діяльність все одно перекривається тим, що в мозок протягується все одно загроза і небезпека.
Якщо ви чуєте сигнал тривоги, то це відбувається з вами тут і зараз. Звісно, тут я буду говорити тільки про те, що варто йти до бомбосховища.
Угу.
Якщо ж ви читаєте книгу чи займаєтеся своєю професійною діяльністю і раптом вас наздоганяють ось ці думки, то тут дуже важливо практикувати оцю усвідомленість, mindfulness, бути в моменті, як зараз кажуть, але в тому великий сенс, щоби не переживати за те, що станеться, а дай Боже не станеться поганого, а відчувати те, що є прямо тут і зараз. В цьому нам допомагають наші сенсорні відчуття. Ми можемо, наприклад, взяти склянку холодної води і відчути, що так, я тут, ось тут зараз зі мною нічого не відбувається поганого. А що зі мною відбувається? Я дихаю, я сиджу, я дивлюся по сторонах. Можна використовувати техніку відкладеної тривоги, коли ми хочемо про щось подумати, неприємне, тривожне, і виділяємо для того певний час. Наприклад, завтра о 15-й я сяду і півгодини дам собі подумати про всі тривожні моменти. До того я собі це не дозволяю, а у визначений час нічим іншим не займаюся, не відволікаюсь, сиджу і думаю. Це працює так, що мозок насправді втомлюється півгодини сидіти і думати всі ті неприємні думки, і вже згодом ми, в принципі, від них потроху-потроху відмовляємося.
Добре, а як визначити якісь ознаки, які непомітні для самої людини? Вона не думає про загрозу, про ракети, навпаки, якраз намагається відволікатися, а організм сам про це говорить. Якісь розлади сну, харчування, поведінки, настрою, що ти не здогадуєшся, що це є наслідком тривоги, а це такий явний червоний прапорець, ознака.
Та, якщо ми заганяємо все це глибоко собі в підсвідоме, якщо ми щось собі там, наприклад, забороняємо, та якусь думку, але вона все одно всередині нас існує, то може реагувати тіло. Тіло взагалі нам сигналізує про все те, що ми десь глибоко-глибоко в собі затисли. Це може бути, ну, найпростіше безсоння, зміна апетиту, наприклад, втрата його або навпаки заїдання. Це може бути загострення хронічних захворювань, так звана психосоматика. Все те, що наше тіло нам показує, що його не влаштовує, знаєте, це щось підсвідоме, що варто діставати назовні, з чим варто працювати, і тоді вже усвідомлено з ним прощатися, бо уникання дійсно це заганяння просто чогось в глибини нас, що потім відгукується на фізіологічному рівні.
А як шукати ось цей механізм, як собі допомогти? Тому що теж безсоння, проблеми із харчуванням, будь-якими іншими процесами, ендокринною системою. Це все може бути ознаками різних нозологій, різних хвороб. З чого почати, до кого звертатися? До психолога, сімейного лікаря, невропатолога, здавати зразу аналізи. Що б ви запропонували, щоб людина не витратила безкінечну кількість часу і коштів? Тому що ми розуміємо, ґрунтовний підхід – це чудово, але не кожен зараз на це має можливості.
Починати одразу це з турботи про себе в себе вдома, тобто достатньо поспати, і хоча в тривоги це, звісно, не просто, але компенсувати хоч би цей недосип на вихідні або у денні години. Достатньо спати, харчуватися корисною, правильною їжею, не закидати сміття в себе, як, ну, якісь там напівфабрикати таке інше, тому що це дійсно відгукується не лише на фізичному стані, а і на психологічному також. Отже, базові, базові потреби забезпечити собі самостійно. Далі, якщо у вас все-таки є симптоми, то йти до сімейного лікаря або до психолога, щоб розібрати, звідки ця діагностика, що зі мною відбувається, через що це зі мною. І в залежності від того, що ви визначите, потім вирішувати ці проблеми.
Добре, і ось такий стресовий фактор раптовий. Якщо людина не має цієї постійної тривоги, вже трошечки забула про те, де той тривожний рюкзак, забула собі вже плед покласти в наплічник через те, що було тепло, давно не ходила в укриття, скажімо так. І тут зненацька це знову сталося. Людина вже забула ці тривожні симптоми, забула про те, як вона була до того якоюсь, можливо, зібраною, налаштованою, коли це було системно. І це от застало зненацька, і людина зіткнулася з новими симптомами, почуттями, можливо, там якоюсь задухою, розгубленістю, можливо, якимось онімінням в тілі, коли вона не може зібратися. Що в такі моменти робити, коли дійсно ось таке довготривале очікування розхолодило, і тут чергова атака, потрібно швидко відреагувати, а ти розгублений?
Наші інстинкти про нас піклуються. Якби ми і далі були розхолодженими весь час, і у момент атаки теж були розхолодженими, ми б не змогли про себе подбати. Тому наші інстинкти піклуються про нас. І оце звикання, ця адаптація, яка, власне, у всіх у нас відбулася, вона зараз, ну, Трохи ставить нас під загрозу, тому що, давайте будемо чесними, не кожної тривоги ми спускаємося, це неправильно. Тому, коли чергове щось відбувається і для нас це несподівано, нагадуємо собі, що взагалі ми маємо відповідально реагувати в такі моменти. Це перше. Друге, що ми вже маємо достатній досвід, ми впоралися з усім раніше і ми впораємося з цим зараз. Якщо такі симптоми, як ви озвучили, оніміння, не можемо йти, зробити дихальні практики, спершу перемістившись у безпечне місце, звісно, потім зробити дихальні практики. І от на рівні усвідомленості знову ж нагадати собі, що я вже стільки всього в своєму житті пережив і стільком впорався, що зараз це просто чергова задача, яку я теж подолаю, як і раніше. І не забувати про те, що ми тут, ми зараз, ось ми з вами зараз спілкуємося, можна відчути своє тіло і сказати, ми у безпеці, у відносній безпеці, і тому даємо собі право бути спокійними.
Дякуємо вам за фахові і практичні поради з цього приводу, тому що вони актуальні дійсно кожного дня, незалежно від того, скільки часу лунає і в якому регіоні повітряна тривога. Це дійсно щоразу нерівномірно і фактично в кожну хвилину це актуально – подбати про свою безпеку і своє ментальне здоров'я. Дякуємо вам. Олена Шершньова, психологиня, була з нами на зв'язку щодо того, як впоратися з напругою очікування чергової атаки, як зібратися, коли вже дійсно трошечки про це забув і нервова система навпаки заспокоїлася.